Дівчулі, привіт! Робимо на сніданок сирники. Дві пачки сира, дві ложки манки, два яйця. Я додаю стевію, я цукор не додаю. І зараз зіб'ю блендером. Вийшла у нас така однорідна маса. Після цього я додаю яблучка, які я обібрала від шкірки і покришила дрібненько. Ви можете їх терти на тертки, але я кришу, мені подобається кришити. Добавляю сюди сирну масу, перемішую хвилин п'ятнадцять, щоб постояло. Сирники не мусять у вас бути ідеальними, тому що там яблучка покришені. Зараз будемо жарити. Класні, пухкенькі і дуже гарні всередині. Як запіканочка, наче. З яблучком всередині. А ще зверху як польєм медком. Це взагалі буде здорово. Тому що у нас сирники не дуже солодкі.